Маємо повідомлення від обласного гідрометеоцентру про погіршення погодних умов на цьому тижні. Це і зниження температур та подекуди сніг. Тому всі служби та сили швидкого реагування попереджені про погіршення і мають бути готовими до, не дай Бог, ліквідації надзвичайних ситуацій. Зараз управління з питань надзвичайних ситуацій систематизує звернення мешканців міста щодо виділення допомоги з матеріального резерву у вигляді будівельних матеріалів для недопущення надзвичайних ситуацій та ліквідації. Розпочали видачу чергового траншу. Ведеться робота по приведенню захисних споруд та найпростіших укриттів у стан рекомендованих для укриття. В роботі зараз декілька таких споруд вже ремонтується та підготовлюється до ремонту. Також одним із головних завдань є допомога військовим. Ця робота ведеться, враховуємо пропозиції, звернення військовослужбовців.